Скажіть, я одна така дурна, що я сама дома з собою сварюся, сама з собою. Юля, ти казала, більше не будеш звертати увагу на ті перегляди і розстраюватись за цього. Да, я казала, ну я подивилась, ну я опять розстроїлась, ну що мені робити? Короче, ситуація, красиве відео про магній, може, ви його бачили, а не бачили, навіть лайк, уверенно, не поставили. Тому що все, що там де полезно, красиво, воно ні хрена ніколи не залітає. Ну, ну чого? Людина готовилась, красилась, вчила якусь інформацію в свою головушку вбивала. Загружаю відео, є зараз така фішечка, пробні рілси, які не показуються вашим підписникам, а показуються невідомим людям. Окей, там загрузила відео, де Павлік виходить з дому, взувається, там чотири тисячі переглядів. І підписники пішли. Що мені знімати? Я планувала зараз про білурон розказати. Важніше просто, про суглоби, про синовіальну рідину. Про що мені знімати?